І сумний день, тому що, звичайно, ми би хотіли, щоб всі ці хлопці були з нами. Але я хочу подякувати сьогодні. По-перше, я хочу подякувати всій територіальній громаді, тому що тільки сильна, потужна, патріотична територіальна громада могла виховати таких синів свого, свого народу, своєї держави. І я переконаний, що не тільки ця алея слави, а й поведінка кожного з нас, кожен день, звичайний будній день, вихідний Божий день буде свідчити про те, що ми, пам'ятаючи подвиг цих людей, ведемо себе так, що любимо цю державу і своєю поведінкою підтверджуємо, що ці люди загинули не дарма, загинули за те, щоб ми мали право далі розвивати нашу державу. Шановні жителі Приірпіння, мені б сьогодні хотілося подякувати владики Філарету, батьку Української церкви. Я пропоную, давайте оплесками подякуємо, що він приїхав до нас. Для нас це в місті дійсно подія. І я від вашого імені, з вашого дозволу, буду запрошувати владику і ще не раз до нашого міста, тому що ми завжди раді йому в нашому місті. Дякуємо вам.
Дякуємо вам, Володимире Андрійовичу, за слова звернення до нас. До слова запрошується керівник апарату Київської обласної державної адміністрації Христюк Дмитро Вікторович.
Я дякую.